На Київщині гучна справа щодо незаконної утилізації небезпечних відходів. Судитимуть директора та працівників двох підприємств. Як встановили слідчі, киянин створив два фіктивні підприємства, які нібито надавали послуги з утилізації відходів. Насправді ж, не маючи жодної ліцензії чи технічної бази, фірми укладали договори, після чого вивозили токсичні речовини просто на орендовані ділянки в Київській області. Серед утилізованого ртутні лампи, прострочені ліки, хімікати, що мали знешкоджуватись згідно з екологічними стандартами. Замість цього усе це закопували в землю. За даними експертиз, понад сім тисяч квадратних метрів ґрунту забруднено міддю, хромом, цинком та фосфором. Збитки, завдані державі, становлять біля десяти мільйонів гривень. Обвинувальний акт вже передано до суду. Очікується початок розгляду справи. Ділкам загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На Волині Д Б Р затримало військовослужбовця, який намагався налагодити бізнес з продажу фіктивних документів для виїзду за кордон. За даними слідства, фігурант спершу протестував схему на собі. Через підставного медика однієї з лікарень Волині він оформив інвалідність на основі вигаданого діагнозу – цукровий діабет з ускладненнями. Далі такі довідки зловмисник планував продавати військовозобов'язаним. Зокрема, він запропонував свої послуги за сім тисяч доларів одному з колег, запевнивши, що, цитуємо, все вже домовлено з лікарями. Під час передачі грошей військовослужбовця затримали. Під час обшуку у його автомобілі вилучено телефон, документи та інші докази протиправної діяльності. Привласнили три і два мільйона гривень на опалювання садочків та шкіл Кропивницького. Таку підозру поліція повідомила п'ятьом фігурантам у кримінальному провадженні. За версією слідства, керівники підрядних організацій штучно збільшували кількість днів в опалювальному періоді, незважаючи на те, що були закриті навчальні заклади через ковід та воєнний стан. Відтак збільшувалась кількість спожитої енергії та сума виплат. А посадовці міськради підписували офіційні документи з фіктивними даними. Серед обвинувачених співзасновник, директор та бухгалтер товариства, а також керівниця управління міської ради та її підлегла. Усім повідомили про підозру.
Волинянка виявилась агенткою Р Ф і на замовлення ворога збиралась підірвати Т Ц К в Одесі. За інформацією С Б У, жінка мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм до адмінбудівлі у годину пік, коли там перебувала найбільша кількість людей. Прикриттям для її дій стала легенда про зниклого безвісти племінника, з якої вона мала звернутись до військкомату. сімнадцятого липня зрадницю затримали в момент спроби активації вибухівки. Постраждалих немає. Співробітники С Б У затримали волинянку. Їй загрожує до дванадцяти років за ґратами.